Доброго дня. Заїхав до брата на поле. Позавчора вони тут обризкали кукурузу. І ось участок тут він заросший хвощом, виходить, низина. От така ситуація ближче, то есть його багато. І зараз його спаралізувало ось. А так то кукурузи тут не видно було. Це пройшло 2 дні. От отак він собі веде. А вони колотили компот. І оце ж я заїхав спеціально глянути, що воно з той бормотухи получилося. А получилося довольно таки непогано, блин. Скажем так, думаю, може й одійде, но кукурузу випустив. Пройде ось днів ще скільки, заїдемо, покажемо, що з цього роя получиться далі.